Вітаю, друзі! 14 грудня сьогодні. З вами Валерій Клочок. Вже не перший день ми спостерігаємо за тим, що відбувається довкола Київстар. Отримуємо повідомлення від знайомих і друзів, у кого ввімкнувся він, у кого не ввімкнувся. Навіть коли ви бачите кілька полосок, то не можете відправити смс, наприклад, там, або скористатися мобільним інтернетом. Чому ж така ситуація? Що нас очікує загалом з історією з Київстаром? Чи буде він? Тут запитань дуже багато, з'явились дуже пікантні коментарі від фахівців, від влади в тому числі. Тому підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео, і я вам зараз про це все розповім. І так, народний депутат і голова підкомітету з питань кібербезпеки, кібероборони та зв'язку Олександр Федієнко останні 2 дні дав кілька коментарів стосовно подальшої долі Київстару. Так, долі. Це дуже цікавий момент, друзі. Він сказав, що ми працюємо з Національним центром координації для того, щоб для операторів Vodafone і lifecell можливо розширити смуги радіочастот, тому що абоненти пішли туди. Дуже цікавий коментар, як на мене, який означає, що ймовірніше за все, уже на сьогодні є серйозна статистика про те, що дуже багато абонентів дійсно пішли до інших операторів від Київстару, тому що він банально не працює. Ну і от Федієнко говорить, що через проблему Київстару за добу українці розкупили річний запас електронних сімок у мобільних операторів. Яка це кількість, він не поточнює, але те, що дуже велика, то, ну, певне, нема ні в кого сумнівів. Тим паче, ну, от я сьогодні ще отримую повідомлення, що, мовляв, ну, є нібито якісь там позначки мережі, але зателефонувати неможливо. Не в усіх, звичайно, регіонах. Ну, принаймні в столиці мобільний інтернет Київстару не працює. Говорить, що його от щойно почали відновлювати, і він з'явився нібито в Івано-Франківській області. Я вам поки що більше інформації ніякої не додам, так само, як і не додає її сам Київстар. Так от, цей депутат Федієнко наголосив на тому, що передача частот розглядалася суто теоретично. Ну, тобто, поки що ніхто практично не ухвалював ніяких рішень, а лише для того, щоб напрацювати механізми тимчасового застосування процедури. Ну, нічого не буває так постійним, як тимчасово, ви це добре знаєте. І для цього він сказав, достатньо тимчасової постанови, ну, зрозуміло, Кабінету міністрів. Тобто не треба голосувати це питання навіть у Верховній Раді, що дуже-дуже цікаво. Ну, він сказав, що наразі напрацьовується механізм в межах майбутньої робочої групи, розглядаються два варіанти. Перший інфраструктурний варіант – це тимчасова передача базових станцій.
Так це виглядає. І розширення смуг, про що я вам говорив раніше. І він сказав, ми передбачаємо, що такий сценарій, коли Київстар не зможе запустити своє ядро, те саме базові станції, тому саме базові станції тимчасово переключать на інших операторів. Ну, переключать, мабуть, так і залишать. І таких правил у нас раніше не було, зараз вони напрацьовуються, якщо буде здійснюватися атака на інших операторів, говорить він, тобто це може бути, вже будуть діяти нові правила та механізми. Ну, у нас мобільних операторів три: Київстар, lifecell і Vodafone. Я вам про них ще також розповім, хоча я вам розповідав про структуру цих компаній у попередніх своїх відео, ви можете подивитися в мене їх на каналі. Але найголовніша проблема, яка виникла у операторів і безпосередньо в абонентів, точніше операторів, і операторів в тому числі, після цієї історії з Київстаром, що не можна було скористатися послугою національного роумінгу, тобто переключитися на інші мережі. Київстар це, кажуть, нібито свідомо заблокував. І на даний момент, от коли я з вами спілкуюсь, ця функція також недоступна. І він говорить, цей депутат Федієнко, що потрібен виключно фізичний перехід, тобто інша сім-карта. Ви маєте піти в магазин, її купити і вставити. Ну, якщо ви її купили, вставили, ви користуєтесь цим зв'язком, то ви вже, мабуть, ймовірніше за все, там і залишитесь. Ну і на сьогодні, ви знаєте, що відомо, поступово відновлюється голосовий зв'язок, передачі смс-повідомлень немає, даних передачі немає, це питання часу, якого, знову ж таки, невідомо. Але смс-повідомлення потрібні, тому що для багатьох, до прикладу, це дуже важлива функція в підтвердженні певних операцій в тих же самих банківських установах. Що з цим робити? Купувати нову картку, змінювати номер телефону, який підв'язаний до банківської карти чи до інших ваших облікових записів у інших мережах і послугах, і в такий спосіб фактично переходити на іншого мобільного оператора, тобто відбуватиметься відтік від Київстару до інших мобільних операторів lifecell та Vodafone. І, як говорить реально фахівець, цей народний депутат Федієнко, що для того, щоб відновився повністю Київстар впродовж 2-3 днів, ну, має статися щось несподіване. Щось несподіване поки що не сталося. Бо такого роду кібератак, наголошує він, загалом у Європі не було. Були такі атаки в Австралії і Японії раніше, але вони, не такі потужні. Ну а тепер, друзі, ключове, чому це відбувається і що робити далі абонентам Київстару. Ну, по-перше, Київстар, як виявляється, володіє 51% ринку мобільного зв'язку в Україні.
За даними 2022 року, у нього було 24 мільйони абонентів, у Vodafone 18 і lifecell 8. За останній рік, з початку широкомасштабного вторгнення, відбувся серйозний відтік абонентів з усіх мереж. Це ті, хто виїхали за кордон, ну і загалом за різними даними, ті, що я знайшов, пішло близько 6 мільйонів абонентів, але від усіх. І от прибутки компанії Київстар, Vodafone і lifecell за 2022 рік, вони все-таки зросли. Але пропорційно найбільше прибутків мав Київстар, який належить в абсолютній більшості саме російським олігархам. Я про це вам розповідав, посилання кину в правому верхньому кутку. Ви можете перейти подивитися це відео, але нагадаю принагідно тут, що компанією Київстар володіє така компанія, як Letter One, яка в свою чергу належить в абсолютній більшості двом російським олігархам, це Фрідману та Косогову, і вони разом володіють 84% цієї компанії. Ну, тобто Київстар за своєю суттю є російським мобільним оператором в Україні. Я знаю, що це не відкриття для вас, і тут виникає питання, що робити далі? Тому що доля Київстару реально дуже сумнівна в Україні. Питанням націоналізації Київстару займалися дуже давно. І я не думаю, що відмовились в Україні від цієї ідеї, тим паче, що російський мобільний оператор в Україні надає послуги більшості українцям. Парадоксальна річ. Ну і от куди ж підключитися? Виникає запитання. Залишаються дві компанії – МТС та lifecell. Конкретно про них зараз вам розповідаю. МТС – це в колишньому Vodafone, тобто правильно сьогодні говорити, залишається в Україні Vodafone. Ця компанія працювала в Україні під брендом Vodafone Україна пізніше, а потім її продали азербайджанській компанії Bexel, яка входить у холдинг Neqsol. Ну, може вам видаватися, для чого ця деталь, але вона дуже важлива. Сума операції 734 мільйони доларів, це був 19 рік, це нібито так не дуже важливо по грошах, але формальним власником цього холдингу Neqsol є такий собі там наближений до азербайджанської влади бізнесмен, який в тому числі і володіє мережею заправних станцій «Сокар». Частка його у цих компаніях заправних станцій 87%, 13% належить владі. І загалом цю компанію, холдинг, точніше Neqsol, дуже щільно і перевіряли раніше, і от компанія Bexel входить саме і до величезної компанії Vodafone світової, яка надає послуги по всьому світі, і послугами оператора Vodafone користується там понад 400 мільйонів абонентів. З великою долею ймовірності можна сказати, що от дійсно компанія Vodafone нині, так як вона є, вона не має ніякого відношення до росіян. Але знову скажу, це дуже таке моє поверхневе припущення, яке базується на тих матеріалах, які я вивчав у засобах масової інформації.
І, безумовно, докопатися конкретно до реєстрів доволі складно. Тобто Vodafone – це британська компанія, яка купила у Bexel, точніше входить Bexel турецький, перепрошую, азербайджанський, до цієї компанії, і загалом тепер виходить так, що у нас є британський мобільний оператор Vodafone. Так от, ця міжнародна компанія надає, ще раз наголошую, послуги 449 мільйонам абонентів в Європі, на Близькому Сході, в Африці та Південно-Східній Азії. І що стосується компанії lifecell, тут ситуація трішки інша. lifecell свого часу був заснований саме компанією Ріната Ахметова, ДТЕК, Астел вона називалася. Потім цю компанію викупили турки, і на сьогоднішній день турецький оператор зв'язку Turkcell є фактично власником компанії lifecell. Це публічна компанія, яка вільно торгується на стамбульській та нью-йоркській фондових біржах. 54% належить приватним акціонерам. Тут цікавий момент. 26,2% Turkcell володіє фонд добробуту Турецької Республіки. А от решта 19,8%, решта 19,8% це власність люксембурзької компанії Imtis Holding. Я перепрошую, що так багато назв вам даю, але ну реально це дуже цікаво, щоб ви розуміли, як воно це все заплутано. Так от, а вже нею повністю володіє нідерландська компанія Letter One, про яку я вам розповідав, коли говорив про Київстар. А от Letter One в абсолютній більшості належить російським олігархам Фрідману, Косогову і Айвену. І от виходить так, що у lifecell все-таки є доля російського бізнесу приблизно 10% від загальних акцій. Ну, це принаймні, знову ж таки, інформація, яку підтверджували в тому числі і офіційно компанії, про які ми зараз говоримо, мобільних операторів. Тобто тут уже вибір, друзі, за вами. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день компанія lifecell, вона має найменше мобільних операторів, дещо більше має, ну, приблизно вдвічі Vodafone, Київстар є фактично, ну, найбільшим мобільним оператором, то для мене абсолютно очевидним, що йде банальний перерозподіл ринку що стосується саме абонентів. Де більше абонентів, там і більше прибутків. Але, друзі, за цією всією історією неприваблива саме картина. Те, що реально оператор мобільного зв'язку Київстар, ну, в абсолютній більшості є у володінні російських олігархів. Особливо це в умовах війни, як на мене, не дуже цікава історія. Тому в будь-якому випадку я вам раджу реально все-таки мати про запас ще одну сімку. Можливо, ви там не будете зараз її підключати, але вона буде не зайва. І це точно має бути сімка не Київстар. Коментуйте, друзі, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте цю дуже важливу інформацію своїм друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!